Головна проблема у відновлених бігових доріжках та орбітреках і чому їх знімають з виробництва. Привіт! В ефірі найцікавіша корисна інформація про бігові доріжки та орбітрек. Дякую, що дивитесь та підтримуєте україномовний фітнес-контент. Не забувайте про лайки та коментарі. Разом ми обов'язково досягнемо результату. Погнали! Сучасний ринок фітнес-обладнання переповнений відновленими біговими доріжками та орбітреками. Але чи варто їх купувати? У цьому матеріалі ми детально розглянемо головні проблеми відновленого спортивного обладнання, пояснимо, чому виробники знімають їх з виробництва та на що варто звернути увагу при покупці. Відновлене спортивне обладнання – це тренажери, які пройшли ремонт або технічне обслуговування після використання. Вони можуть бути повернуті в магазин після короткого періоду експлуатації або ж відремонтовані після поломки. Зазвичай такі пристрої продаються дешевше, ніж нові аналоги, що робить їх привабливими для покупців. Однак низька ціна має свої підводні камені. У більшості випадків відновлені бігові доріжки та орбітреки мають серйозні недоліки, які можуть призвести до швидкого виходу з ладу. Основні проблеми відновлених бігових доріжок та орбітреків. Перше. Зношені комплектуючі. Відновлені тренажери часто мають зношені або навіть замінені дешевими аналогами деталі. Це може вплинути на їхню надійність та довговічність. Наприклад, бігові доріжки мають важливий компонент – бігове полотно. У відновлених моделях воно може бути неякісним або навіть неоригінальним. Це призводить до підвищеного зношення, підвищеного тертя та швидкого виходу з ладу двигуна. У випадку з орбітреками часто виходять з ладу ролики та підшипники. Якщо вони замінені на неякісні аналоги, тренажер швидко почне скрипіти, а рухи стануть нерівномірними. Друге – це сумнівна якість ремонту. Часто відновлене обладнання ремонтують у непрофесійних майстернях, де використовують дешеві або навіть уживані запчастини. У результаті такий тренажер може мати приховані дефекти, які проявляються вже через кілька тижнів використання. Нерідко буває так, що виробник не несе відповідальності за якість ремонту, адже обслуговування виконувалось сторонніми компаніями. Третє – відсутність гарантії. Більшість виробників не надають гарантію на відновлене обладнання або ж обмежують її кількома місяцями. Це означає, що у разі поломки доведеться витрачати власні кошти на ремонт. Четверте – стара електроніка та зношені двигуни.
Сучасні бігові доріжки та орбітреки мають складну електроніку. У відновлених моделях плати управління можуть бути вже зношеними або навіть відремонтовані кустарним способом. Двигуни на бігових доріжках особливо вразливі. Якщо вживаний мотор вже працював кілька років, його ресурс суттєво зменшений. Відновлення може тимчасово покращити його роботу, але через кілька місяців він може згоріти. Чому ж виробники знімають тренажери з виробництва? Виробники фітнес-обладнання регулярно оновлюють свої лінійки товарів, замінюючи старі моделі на нові. Однак є й інші причини зняття з виробництва. Перше – це застарілі технології. З кожним роком з'являються нові матеріали, більш ефективні двигуни та інноваційні системи амортизації. Старі моделі можуть не відповідати сучасним стандартам. Друге – це проблеми з якістю. Якщо певна модель бігової доріжки або орбітрека має багато рекламацій через поломки, компанія може припинити її випуск, щоб не псувати репутацію. Третє – це дорогий ремонт та обслуговування тренажерів. Деякі моделі мають дорогі запчастини або складну конструкцію, що ускладнює ремонт. У таких випадках виробник може вирішити припинити їх випуск. А як правильно вибрати тренажер і не потрапити на неякісний відновлений варіант? Якщо ви хочете купити якісну бігову доріжку або орбітрек, варто дотримуватись кількох правил. Перше, уникайте надто дешевих варіантів. Низька ціна зазвичай свідчить про проблеми з якістю. Друге, перевіряйте історію використання. Якщо можливо, дізнайтеся, чи був тренажер у комерційному використанні, наприклад, у спортзалі. Така техніка зазвичай має більший знос. Третє, купуйте у перевірених продавців. Вибирайте офіційних дилерів або спеціалізовані великі магазини, які надають гарантію. Четверте, звертайте увагу на деталі. Перевіряйте стан ременів, підшипників, електроніки та інших важливих компонентів. Як висновок можна сказати, відновлені бігові доріжки та орбітреки можуть здаватися вигідним придбанням, але їхня якість часто залишає бажати кращого. Вони можуть мати приховані дефекти, зношені деталі та короткий термін служби. Перед покупкою варто ретельно перевірити тренажер, дізнатися його історію та віддавати перевагу новому обладнанню з офіційною гарантією. Це допоможе уникнути зайвих витрат і забезпечити довготривале використання фітнес-техніки без проблем. Якщо потрібна допомога у виборі якісного або найбільш підходящого вам тренажера, звертайтеся до нас за контактами в описі. Ми з радістю допоможемо вам з вибором та зробимо найкращу цінову пропозицію на будь-яку модель. Також нагадуємо, що в нашому спеціалізованому інтернет-магазині TOPFITNESS точка U A діє автоматична система знижок при реєстрації.
Є безкоштовна доставка та зручна оплата частинами від ПриватБанку та Монобанку, що робить покупку будь-якого з вищеперелічених тренажерів дуже вигідною для вас. Посилання на категорії та всі необхідні контакти залишаю в описі до цього відео. Тож залітайте до нас на сайт та купуйте найкраще за найкращими умовами. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку. Всім добра! Побачимось!